Монатік втретє стане батьком. Співак показав вагітну дружину. Про поповнення в сім'ї артист дав знати кумедною фотосесією з дружиною, яка показала живіт, що вже помітно округлився. Ірина вже народила зірці двох синів – Платона та Данила. Радісною новиною Монатік поділився в своєму інстаграм. Закохані позували, прикрившись двома газетами. Rhythm Love. На пресі писало, що зірки чекають на поповнення в сім'ї, а також можна знайти сімейні світлини Монатіків. Як доказ, Ірина голила немаленький живіт, зав'язавши сорочку під грудьми. Закохані мали невимушений вигляд, адже обрали джинси та білий верх для пам'ятної фотосесії. Майбутніх багатодітних батьків уже почали вітати підписники та зіркові колеги Монатіка. Добрі слова залишила Джамала, Надя Дорофєєва, Даша Астаф'єва, Таня Муїньо, Ірина Горова, Ксенія Мішина та інше. Нагадаємо, що Дмитро Монатік не часто ділиться з підписниками сімейними новинами про народження сина у дві тисячі п'ятнадцятому році. Фанати артиста взагалі дізналися випадково, коли співачка Юля Саніна в підбірці батьків того року згадала Монатіка. Дружину зірка теж показує не надто часто, хоча її особистість уже не є таємничою, пише Обоз. А як вам новина? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.